Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в овручі, ті, що в розпорошенні. Надійтесь на Господа, будьте мужні, нехай буде відважне ваше серце, надійтесь на Господа. Віримо, що побачимо милість Господню на землі живих. Господь смиренних підіймає вгору і засмученим дає дізнати щастя. Мир вам, мир нашому дому, мир нашій Україні. В нашому житті бувають періоди, коли ми запитуємо: Боже, де ти? Гряди, Господи, стогне душа наша від невимовного болю та втрат. В кінці відомого фільму «Скрипаль на даху», до речі, якщо ви не бачили, раджу подивитися, коли під час радянських погромів євреїв виганяють з їхнього рідного села Атанасівка, Мотл. Зять головного героя Тев'є задає запитання своєму равину: «Рабі, ми все життя чекали на Месію. Чи не це саме час, чи не пора, що він вже прийшов?» Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Ісаї сорок один, десять, п'ятнадцять. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Отож засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуть твої супротивники. Шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників, стануть нічим та марнотою ті, хто провадять, <clears throat> провадить війну проти тебе будуть, бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить, говорить до тебе, не бійся, я тобі допоможу. Коли нас оповиває темрява і ми не бачимо світла, не відчуваємо Божої присутності, не бачимо Його руху і не знаємо напрямку, лише серце віри спроможне переконати нас, що це теж нам на добро. Мені сподобалося, як зауважив Джон Парсонс: якщо ви не можете помітити Божу руку у ваших обставинах, тоді дивіться Його серцю, довіряйтесь. Божий характер не змінюється. Господь той самий вчора, сьогодні і навіки. Джон Парсон продовжує: Боже милосердя пізнається лише у смиренні, коли всі людські удавання оголені, а внутрішнє життя оголюється в його відчайдушній потребі. Ім'я Єгова є відповіддю Бога на крик серця, про визволення, про співчуття, про милосердя. Яким є Бог, яким я є Його серце, це перше запитання. І те, як ми відповімо на нього, визначить, як ми будемо мати справу з усіма іншими питаннями життя та теології. Дозволь тебе запитати, що ти відчуваєш, що ти думаєш, поки засинаєш? У світлі війни, неоднозначності та душевних болів життя ми можемо запитати, чи справді Бог поруч з нами, чи Бог дбає, чи Він сердиться на мене, чи справді Він мене любить, чи це сире місце віри, де ми живемо посеред наших запитань. Декілька днів назад Сергій Демидович записав свої міркування на цій темі у себе на Фейсбуці. Процитую його, бо сам хоч і відчуваю те саме, але краще від нього не зможу сказати. Отже, брат Сергій пише: «У мене росте відчуття розуміння, невловиме передчуття, яке так важко висловити чи одягнути в слова, наче Бог пробирається, протискується, примудряється вижити в уламках наших слабкостей і недосконалості, на купині наших напівобробленої душі, серед наших гріхів і наших поривів щирості та покаяння. Іноді все так безнадійно, так сумно і занедбано, і раптом все змінюється, і ми вибухаємо з новою силою богошукання, боголюбства і чогось вічного і нескінченно чесного. А потім новий поворот, новий циклон, густа темрява і цокання годинника вічності, за якими грізно видно силуети суду та розрухи. І знову він пробивається до нас у душу, в розум, і ми починаємо свій черговий підйом. Це, що веде до подвигу душі, вічна динаміка повернення занепалої людини до свого великого і святого Творця. Допоможи й мені, Господи, а поряд історії тих, хто закінчив цей небесно-земний танець. Одні дуже сумні, інші такі світлі, а хтось поспостерігає за мною. Моя історія ще не закінчилася. Я продовжую танцювати. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Вірою теж продовжую танцювати та тулитися до Божого серця. Завтра продовжимо.